Автомобіль не розкіш, а засіб пересування. Ми настільки звикли до того, що користуємось різними видами транспорту, що вже і не уявляємо собі життя без них. З кожним днем кількість автівок на вулицях стає все більшою. І не лише легкових. Великогабаритний вантажний транспорт теж стає популярним та витребуваним. Професія водія є важкою і виснажливою, адже це не просто сидіти за кермом і вести авто. Мова не про автолюбителів, а про тих, хто доставляє багатотонні вантажі на далекі відстані або ж перевозить пасажирів. Бути уважним, завжди сконцентрованим та мати залізну витримку – ось базові вимоги до автопрофесіоналів. А щоб зватись професіоналом, треба мати багаторічну практику і добре знати теорію. Проте всі колись з чогось починали. А от звідки стартує виховання майбутніх професіоналів, ми вам зараз покажемо і розкажемо.
Наша професія і спеціальність доволі затребувана на ринку через те, що водії завжди є в потребі. Подивіться, зараз будь-яке підприємство вже не користується послугами, да, в них є власний автотранспорт, їм треба власні водії. Тому, звичайно, діти йдуть до нас, тому що в нас є, ну, набагато більше переваг, як перед іншими подібними закладами, ну, скажімо так, ті самі ж автошколи. У нас дуже великі переваги, тому діти йдуть до нас. І це той, той напрямок, це той шлях, по якому нам треба йти, розвивати його і вдосконалювати навіть для того, щоб діти мали найбільші переваги і найбільшу заохоченість в тому, щоб здобувати саме цю професію, саме цю спеціальність. У нас є три основних значення світлофорів. Перший – це у нас є червоний колір. Бачимо верхній, так? Червоний колір. На трьох різних світлофорах у нас однакове значення світлофору. Червоний. Що означає жовтий колір?
Готуватися до руху.
Да, це трошки, да, якби готуватися. Які наші дії як водіїв? Що ми повинні зробити?
Приготуватися до руху.
Тобто ми вижимаємо щеплення, включаємо передачу, так, і готуємось до старту, так? І стартуємо коли?
Коли горить зелений.
Коли горить зелене світло. Однозначно. Загорілося зелене світло, і ми починаємо з вами рух.
Я колись навчався в цьому класі, ось це було моє місце, я тут завжди сидів. Він оновився, осучаснився однозначно. І є речі, які залишилися, ось той самий плакат за нами, так, це той, який плакат ще я його пам'ятаю, він просто оновився, ну, навелися літери. Але все ж таки мова йде про те, що правила дорожнього руху шістдесят першого року вони не змінюються. Тобто все це є робоче, воно працює. Але є новітні ось стенди, які були зроблені викладачем, який працював до мене, це не було зроблені. Моя робота – це ось знаки, які підсвічуються, це світлофори, які підсвічуються, це регулювальники, які також підсвічуються. Можливо, зараз не все воно запрацює, заграє, але все воно працює, робоче було, воно все робоче. Тому якби це дітям цікаво, тому що вони цього не бачать і якби завжди цікава справа тим, що ну, Кодима містечко невелике, у нас крім залізничних світлофорів більше ніяких немає, тому для них це, ну, знову ж таки, це рідкість, і вони з захопленням це вивчають, цю тему, саме світлофори.
Наочність завжди цікава.
Тому це те, що довелось докласти зусиль, що воно запрацювало, але я радий, що воно працює. Наше училище, як і все, як і інші училища з сільських профілів, вони мають однакові проблеми. І проблеми, звичайно, вони не вирішуються тут на місці, тому що не всі проблеми можна вирішити на місці. Ті, що можливо вирішити, ми їх вирішимо, ті, що залежні від інших чинників, звичайно, ми їх не можемо вирішити. Це, звичайно, державний підхід. На рівні держави маю на увазі до підхід до цих, до наших профтехзакладів, адже великі кошти треба вкладати на поновлення матеріально-технічного забезпечення. На жаль, ми власноручно це зробити не можемо. Так само треба вкладати, напевно, і в будівництво та реконструкцію цих приміщень, адже ще вони з радянських часів, звичайно, що вони потребують ремонту і так далі. Це теж власними силами ми зробити не зможемо. Що робимо, то ми можемо. Але, ну, скажу так, що нам дуже допомогло те, і це, напевно, є нашою такою візитівкою, що ми все ж таки стали щасливими учасниками Північного центру, у нас їх там три заклади. Це дало нам можливість, дало, дало нам перспективу, дало нам можливість не тільки вижити, а й розвиватися, і це доволі, доволі приємна річ. І завдяки Адміністрації Ярослави Борисівні. Це ті якраз чинники, які формуються для того, щоб ми мали можливість випускати якісних професійних фахівців.
Як вам співпраця з новим керівником, з Ярославою Борисівною? Чи йде вона на зустріч, чи завжди розуміє вас? Чи часто звертаєтесь?
Звертаємось не часто, але дійсно є моменти, коли звертаємось. Ну, така, така наша робота. Ярослава Борисівна дуже якісний фахівець в цій галузі. І чітко розуміє, що в принципі завдяки їй все це, вся ця машинка і котиться, так, якби колесо крутиться. І я не знаю, як було б інше, був би інший керівник, ну важко передбачити цю річ, але дійсно, завдячуючи їй, все в нас відбувається чудово, тобто ми поки працюємо, все в нас гарно. Чи є у нас проблеми? Звичайно, є. Адже тримати руку на пульсі на відстані доволі важко. І знову ж таки ланцюги, які так між нами існують, ну знову ж таки, ми шукаємо можливості. Ми не розчаровуємося, ми не пускаємо руки, знаходимо компроміси. І завдяки тому, що Ярослава Борисівна дійсно фахівець, вона дійсно розуміє і слухає кожного, у нас є можливість уникнути будь-яких проблем. Тобто вирішується все, що ми хочемо, як ми хочемо і так далі.
Останнім часом змінюються правила дорожнього руху, вводяться якісь нововведення. Чи встигаєте за цим і чи це включається в програму?
Програма обов'язково включається всі нововведення, адже ми готуємо професіоналів, так, які вже завтра сядуть за кермо. Тобто нам, ну, я не, я, напевно, буде трошки неправильно, що сказав, що ми повинні передбачити ці зміни, так, але ну, це неможливо. Але ми дійсно, що нове виходить, ми обов'язково з дітьми це обговорюємо, дійсно це вивчаємо, дійсно у нас є воно в програмі. І навіть останні зміни, які ввелися, ну, не секрет, да, це щодо основи безпеки дорожнього руху чи тижня безпеки дорожнього руху, це Верховна Рада прийняла закон, де зобов'язує всіх водіїв за межами населеного пункту включати ближнє світло фар або денні ходові вогні, незалежно вже від пори року, там, ну, колись було тільки з першого жовтня по перше травня, зараз цілий рік, ну, цілий рік. Тому ці, знову ж таки, нововведення, які ми повинні знати, і діти повинні знати, звичайно, ми їх про це інформуємо, вони знають ці речі, тому що багато новин.
Ви погоджуєтесь з усіма нововведеннями, чи, можливо, щось варто би було не змінювати, не впустити, як ви дивитесь?
Е, ну, я можу сказати тільки власну думку, тому що кожна людина має право на власну думку.
Ні, звісно, власне, да.
Я скажу так, якщо з шістдесят першого року правила були введені і вони діяли, так, то, звичайно, щось треба було додати. Але ті нововведення, які є на сьогоднішній день, їх дуже багато, за, скажімо, забагато зайвих. Я не розумію, можливо, це і потрібно десь, можливо, в великих містах, можливо, в мегаполісах, але в більшості випадків воно тільки навантажує наших водіїв майбутніх, їх вивчати нові знаки, які в перспективі вони, можливо, не зустрінуть ніколи в житті. Тому є речі, які дійсно необхідні, але є речі, які, ну, не відповідають нормі.
Зрозуміла вашу думку, повністю з вами згодна. Основне правило водія.
Не порушувати. Основне правило є не порушувати. Це моє, моє, моє бачення це.
Це офіційне, а не гласне правило є серед водіїв, знаєте, так?
Бути взаємовічливим, завжди допомагати в будь-якій ситуації і завжди бути, ну, скажімо, меншим. Так? Тобто, якщо навіть ти правий, але бачиш, що ситуація може бути накалена, може вийти за рамки е, законного поля, значить треба бути меншим, промовчати, поступитися для того, щоб не накаляти ситуацію, для того, щоб вона не вийшла із дозволеного.
Це все, що ви сказали, я можу сказати двома словами. Правило трьох Д.
<laughs> Так, але, ну, знаєте, звучить грубо, тому ми його не вживаємо, але так, це реалії, це реалії, так.
Основне правило водія. Чим керуєтесь у своїй роботі?
Ну, як основне правило.
Чого навчаєте дітей?
Ні гвоздя, ні жезла, як говорять, щоб це, це побажання.
Це побажання, а правило?
Ну, як.
Правило трьох Д діє?
Обязательно. Дай дорогу дураку, це ж це, можна казати, так? Да?
Можна казати, що ж не можна казати.
Ну, правило трьох Д, дай дорогу дураку.
Ми щойно дивилися класи, де викладають теорію. Зараз ми знаходимося на базі, ну так би мовити, по-народному називається полігон, де відбувається практика.
Полігон.
Яке основне правило майстрів, яким вони мають керуватися от в викладанні практичних навчань?
Практичне <clears throat> навчання здійснюється на полігоні з наїздом шістдесят годин. Кожен курсант, учень должен наїздити цих шістдесят годин.
Угу.
Спочатку ми даємо тут на полігоні, і у нас є спеціально оборудований автодром, де вони там також проходять всі ці це навчання. А потім вже виїжджаємо в місто.
З чого тут все починається? Треба е, перевірити технічний стан машини чи вже зразу включати і керувати?
Технічний стан автомобіля, ні, ні, технічний стан автомобіля, навики керування, покази руля, як ставити, режим роботи передачі, муфти зчеплення, тормозів і, і так далі. У нас вже ці машини вже, одна машина з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, а друга машина тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну, ми їх всіх піддержуємо, всі технічно ремонтуємо, вони всі їздять. Буквально от місяць назад пройшли технічний осмотр, який дає нам право на проведення.
Є і нова техніка.
Трактор, да, є одна техніка нова.
Де взяли?
Дякувати директору Північного центру, а також обласній адміністрації.
Практиці вчаться діти на протязі якого часу? Рік, два, чи всі три? Чи як?
Водінню вони вчаться вже на третьому курсі, а до третього курсу вони проходять спочатку теорію, а потім вже практику на третьому курсі проходять.
Уже на третьому. Угу. І саме основне таке питання на сьогодні, воно, певно, що важке, оцей перехідний період від того, як закінчили навчання і до отримання прав. Як тут відбувається, який порядок, які труднощі, хто йде вам на зустріч, з ким співпрацюєте? В чому особливість?
Ми, ми дуже вдячні Подільському сервісному центру регіональному <clears throat> за їхню Помощь, що вони нам оказують, і, і наших дітей приймають, і дають нам всі практичні навики, і журнали, і, і теорію показують нову, всі нові надбання. Ми їм дуже вдячні. Це.
Основною спеціальністю є водій категорії С, але це ще не все, знаю, що ще щось.
Це. А після того, вже коли вже діти здобули спеціальність категорії С, вони мають право здобути категорію С, С один, А, А один, Б і Б один. Ну, це вже по, по бажанню.
Угу. Тобто, ну, по бажанню, але ж все ж таки підставу, основу для цього дає училище.
Основна категорія, да, категорія С, яка дає право їм отримати ці всі основні категорії.
Передаємо комп'ютер для того, щоб була створена і на ньому велася база для реєстрації водіїв.
Ми постійно розвиваємося. Ну, щось нове, нове вводимо, нове, нове. У нас міняються професії, ну, регулярно. І ми під них підганяємо базу там з нашими цими, під стандарт.
Які на сьогодні послуги, які на сьогодні спеціальності є у вас?
У нас основна професія слюсар з ремонту сільхозмашин, зварник, водій категорії С. Це як основна. В цьому році ми відкрили, ну, назад повернулися трактористи, так як раніше було.
Угу.
Швеї, закрійники.
Чому ми сьогодні знаходимося у вас? Ми напередодні Дня водія вирішили безпосередньо побувати в тому центрі, в тому місці, де джерело, де початок, де кузня кадрів тих самих людей, які от зараз ми бачимо, під'їжджає до нас машина, да, вантажна. От. Ви вирощуєте оцих майбутніх водіїв. З чого все починається? Що саме основне у цій роботі? І основний меседж, основне правило? Чим керуєтесь у своїй роботі?
Ну, по-перше, бажання самого учня навчатися. І вже, скажімо так, наш досвід передати навички учням, ну, саме основне з учениками. Вони йдуть поступово. Спочатку вони здобувають професію слюсаря. Ну, вони будуть, коли вони стануть водієм, він може сам може справляти.
Угу.
Тобто у нас іде ще старі ті стандарти, ну так у нас не таке, що воно вузько. Слюсар, подальше вже на водія, як іде усовершенствується, усовершенствується далі.
Угу. Угу. Знаю, що е, групи заповнені, що минулого року, що цього року.
Да.
Як ви думаєте, з чим це пов'язано? От саме водії, слюсарі і
Е, Затребувана професія.
У своїй більшості хлопчики в основному йдуть на водіїв. Чи є дівчатка?
Е, В цьому році дівчата хотіли.
Да?
Да. Тільки так, як було багато хлопців, то дівчата пішли на швей. Е, Було кілька дівчаток, які хотіли навіть на тракториста.
У закладах професійної освіти є проблеми, є застаріла матеріально-технічна база. Як у вас з цим і е, чи є перспективи, чи є, можливо, як допомагає область, що кажуть, чи буде щось оновлювати?
База дійсно застаріла. Ну, ви самі бачили, ці машини їм вже по тридцять, по сорок років.
Угу.
От на даний час там ще КАМАЗ один є, ну, його зараз готують до техосмотру.
Угу.
Ну, фінансування його ніколи не вистачає. Фінансування його завжди хотілося, щоб його було більше і більше. Ну, в даний час ми можемо виживати. Ну, може, воно там не в повному обсязі, ну, достатньо для того, щоб ми могли працювати.
Основа – це категорія С, але в подальшому є у здобувачів освіти можливість відкрити інші категорії. І ви в цьому, ну, училище в цьому допомагає, так? Є така можливість?
Комунікація від нас. У нас ліцензія тільки на категорію С, вона йде як базова, а потім до неї А один, А йде тільки накатка.
Легше.
Ну, так воно по-своєму разно говорить.
Угу.
Тут ми правила дорожнього руху навчаємо, загальну будову вантажного автомобіля, а їм потім просто треба дискредитуватися. Да, ми їм допомагаємо, де їх треба, з яким ДОСААФом лучше це.
Основне правило водія.
Ви маєте до три?
Да. Ви знаєте, да? Чи навчаєте цього дітей своїх? Ну,
Да. Ну, в першу чергу у них повинна бути повага один до одного. Так само є пішоходи, водії. Так як ви говорите, толерантність, повага, і все буде нормально. І знання, які вони потім будуть показувати на дорогі.
Північний центр професійної освіти створений із дві тисячі сімнадцятого року. Центр професійної освіти багатопрофільний. У ньому здобувають навчання за багатьма профілями і кухарі, і кравці, і столяри, і будівельники. І однією із професій є професія автомобіліста, водіїв.
оновлено одиницю транспортної техніки в Кодимі. Не без вашої участі, так? І маємо таку надію, що в Балті теж буде оновлювати щось.
Звичайно, да, матеріально-технічна база водіїв потребує оновлення, як і будь-яка матеріально-технічна база.
Матеріально-технічна база.
Але хочу сказати, що професія водіїв, вона така надважка, надвідповідальна і дійсно потребує постійного оновлення, постійного контролю за дотриманням викладання, цієї професії, тому що від того, які навики здобудуть і як навчаться діти, залежатиме не тільки їхнє життя, а й життя оточуючих. Ця професія дійсно відповідальна. От, тому у переддень е, свята відзначення Дня автомобіліста я хочу побажати усім своїм колегам відповідальності і цілеспрямованості у навчанні молоді за такою важливою професією, як водії. Вона дійсно надзвичайно важлива, особливо у теперішній час, тому що ці водії потрібні не лише у мирному житті, а особливо сьогодні, на, коли йде повномасштабне вторгнення, коли йде повномасштабна війна у нашій країні. І дуже багато із наших працівників, із наших випускників саме за професією водій пішли і виконують свій громадянський обов'язок саме в лавах Збройних сил. Також хочу побажати усім, хто дотичний до професії водія, всім автомобілістам, етики водіїв. Саме цьому найперше навчають наші працівники, учнів, які здобувають цю професію, що має бути водійська етика. Також хочу побажати, щоб ніякі перешкоди у них на шляху ніколи не траплялися. А якщо і траплялися, то вони були дріб'язкові. Бажаю усім здоров'я, сили і витримки.
Всіх поздравити можна з наступаючим святом, як горять ні гвоздя, ні жезла, без аварійних доріг і обстановка, щоб було все, все на краще.
Їм завжди була зелена дорога, але знову ж таки, щоб вони були, ну, щоб вони проявляли людяність. Ну, що на сьогоднішній день це доволі така рідка річ, рідка, рідкісна риса, якої мало хто може собі цим похизувати. А я хочу, щоб вони всі були, проявляли цю людяність на дорогах кругом. Адже ми всі одночасно можемо бути, я своїм дітям кажу, ми всі можемо в одну секунду там, чи протягом десяти хвилин ми можемо бути як водіями, так і пасажирами, і пішоходами. Тому ось про це треба пам'ятати, що ми всі учасники дорожнього процесу, і нам треба бути взаємовічливими в цьому питанні і дійсно проявляти людяність по відношенню до оточуючих.
Дякую вам за інтерв'ю. Дуже було цікаво з вами спілкуватися.
Будь ласка.
Бажаємо вам наснаги, терпіння і невичерпної любові до, як ви сказали, своїх дітей.
Достатньо. Так, дякую, дякую.
Дякую.